Керамічний обігрівач Vitals цієї моделі двісті п'ятдесят ват, шістдесят на тридцять сантиметрів, п'ять кілограмів. Це самий маленький із е, можливих варіантів. Гріє дуже добре. Коли повністю нагріти, доторкнутися не можна. Після виключення ще хвилин п'ятнадцять-двадцять теплий. Передня панель керамічна плита. Тут металева основа, є кріплення, які можна міняти в залежності від потреб горизонтального чи вертикального розміщення. За рахунок того, що це самий маленький, то для ванної кімнати його достатньо. Але для більшого приміщення треба брати більшу. Користування вже два місяці. Добре. Єдине, чого дуже не вистачає, це кнопка вмикання-вимикання, бо інакше тут можна тільки через розетку. Це така незручна функція, якої не вистачає. В цілому обігрівач нормальний, але лише для закріплення на стіні. Якщо треба розмістити якось в приміщенні мобільно, треба докуповувати окремо ніжки.